Добрий день! Тема уроку «Додаємо суму до числа, віднімаємо суму від числа». Як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Молодці! Ми починаємо. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число сімдесят вісім. Один рядочок. Спробуй обчислити вирази. Допоможи нашій дюймовочці. Працюємо. тринадцять дорівнює десять додати три. одинадцять дорівнює десять додати один. п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять – це десять додати п'ять. вісімнадцять дорівнює десять додати вісім. Це суми розрядних доданків, ми пам'ятаємо. дванадцять дорівнює десять додати два. чотирнадцять дорівнює десять додати чотири. сімнадцять дорівнює десять додати сім. дев'ятнадцять дорівнює десять додати дев'ять. І, звичайно, шістнадцять дорівнює десять додати шість. Ви впоралися! Наша дюймовочка може летіти разом з метеликом. Від числа шістнадцять віднімай по чотири, поки не отримаєш число нуль. шістнадцять мінус чотири буде дванадцять. дванадцять мінус чотири буде, правильно, буде вісім. вісім мінус чотири буде чотири. чотири відняти чотири, звичайно, буде нуль. Спробуй додати п'ять разів число три. три додати три, додати три, додати три та додати три. три додати три буде шість, додати три – дев'ять, додати три – дванадцять і додати три – п'ятнадцять. Спробуй в зошиті обчислити дані вирази. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. чотирнадцять відняти шість. шість розкладаємо на чотири та два. чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус два – вісім.
чотирнадцять мінус сім. сім розкладаємо на чотири та три. чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус три буде сім. чотирнадцять мінус вісім. вісім розклали на чотири і чотири. чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус чотири буде шість. чотирнадцять мінус дев'ять. дев'ять розклали на чотири та п'ять. чотирнадцять мінус чотири буде десять та мінус п'ять. Правильно, буде п'ять. Ви мої розумнички. Спробуй обчислити різниці чотирнадцять мінус шість та чотирнадцять мінус дев'ять іншим способом. Давай розглядати. чотирнадцять відняти шість. Якщо нашим способом звичайним, так, коли ми розкладаємо з вами від'ємник, скористаємось, то ми можемо з вами зробити таким чином. чотирнадцять мінус шість. шість розклали на чотири та два. чотирнадцять мінус чотири буде десять та мінус два буде вісім. По-іншому ми можемо з вами зробити навпаки. Ми можемо з вами спочатку розкласти число чотирнадцять на десять та чотири. Отже, десять мінус шість буде чотири, та додати чотири буде вісім. Другий чотирнадцять мінус дев'ять. Першим способом дев'ять розкладаємо на чотири та п'ять. чотирнадцять мінус чотири буде десять та мінус п'ять буде п'ять. Правильно. Якщо іншим способом ми чотирнадцять розклали на десять плюс чотири та відняти дев'ять. Від десяти віднімаємо дев'ять, буде один. один додати чотири буде п'ять. Спробуй записати як суму розрядних доданків числа в своєму зошиті. Правильно, число двадцять один – це двадцять плюс один. Число шістдесят один – це шістдесят плюс один, мої розумнички. А дев'яносто один – це дев'яносто плюс один. Молодці, ви впоралися. Коментуй розв'язування за схемами. вісім додати п'ять. Нам треба до восьми додати якесь число, щоб отримати десяток. Щоб отримати десяток, до восьми треба додати два. Отже, п'ять я розділяю на два та три. вісім додати два буде десять, та додати три буде тринадцять. Наступне вісім додати вісім дорівнює. До восьми треба додати два, щоб отримати десять. Тобто вісім плюс два, вісім ми вже розклали на два і шість. вісім плюс два буде десять, та плюс шість буде шістнадцять. одинадцять відняти п'ять. Нам треба від одинадцяти відняти один, щоб отрималося десять. Тобто п'ять ми розкладаємо на один та чотири. одинадцять мінус один буде десять, та мінус чотири буде шість.
Далі одинадцять відняти шість. Знову ж таки, від одинадцяти треба відняти один, щоб отримався десяток. Тобто шість ми розклали на один та п'ять. одинадцять мінус один буде десять, та мінус п'ять буде п'ять. Давай розглянемо способи обчислення та спробуємо прокоментувати розв'язання. вісім додати вісім. Тобто в нас виходить вісім додати вісім в другому ми розклали як два додати шість. Тобто вісім плюс два буде десять та плюс шість. десять плюс шість – шістнадцять. Тут ми суму додавали до числа. Якщо ж ми візьмемо вираз одинадцять мінус шість, то в цьому випадку ми шість розклали на один і п'ять. Тобто записали як одинадцять відняти суму чисел один і п'ять. одинадцять відняти один буде десять, та відняти п'ять буде дорівнювати п'ять. В цьому випадку ми навпаки суму віднімаємо від числа. Давай спробуємо обчислити, виконуючи додавання до суми до числа та віднімання суми від числа. сім додати вісім дорівнює вісім розкладаємо на три та п'ять. сім додати три буде десять та додати п'ять – п'ятнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісімнадцять відняти дев'ять ми розкладаємо на суму чисел вісім і один. Отже, вісімнадцять мінус вісім буде десять та мінус один буде дев'ять. Задача. Рибалка Соня зловила двадцять окунів, п'ять коропів, а карасів стільки ж, скільки коропів та окунів разом. Скільки ж карасів зловила рибалка? Подумай, будь ласка. Правильно, ми знаємо про окунів, що їх було двадцять зловлено. Про коропів п'ять. А скільки ж карасів, ми не знаємо. Якою дією знайти карасів? Правильно, треба окунів додати до карасів, до коропів. І ми дізнаємося, скільки ж було карасів. двадцять додати п'ять буде двадцять п'ять риб. Відповідь: Соня зловила двадцять п'ять карасів. У Михайлика було п'ять моделей машинок, а у Віталика три моделі. У Сергійка шість моделей. Скільки ж всього моделей машинок було у хлопців?
Правильно, для цього нам треба спочатку дізнатися, скільки ж було у Михайлика та Віталіка. Ми до п'яти додаємо три та отримаємо вісім машинок, моделей машинок в Михайлика та Віталика. Далі нам треба до машинок, моделей машинок Віталика та Михайлика, від Михайлика додати ще машинки Сергійка. Тобто до восьми треба додати шість, і ми отримаємо чотирнадцять моделей. Відповідь: у хлопців всього чотирнадцять моделей машинок.
Спробуй заповнити таблицю. Зменшуване чотирнадцять, від'ємник сім, різниця сім, звичайно. Зменшуване тринадцять, від'ємник невідомий, різниця сім. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. тринадцять мінус сім буде шість. дванадцять зменшуване, від'ємник п'ять, різниця невідома. дванадцять мінус п'ять буде сім. Молодці. тринадцять зменшуване, від'ємник невідомий, різниця вісім. Щоб знайти від'ємник, від зменшуваного віднімаємо різницю. тринадцять мінус вісім буде п'ять. чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять. Молодці. Так, тринадцять мінус п'ять буде вісім. Так, одинадцять мінус сім буде чотири. чотирнадцять мінус дев'ять буде дорівнювати п'ять. Звичайно, мої хороші, ви молодці.
Домашнє завдання. Виконай номер п'ятий. Увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.